Марія Ісабель Санчес Веґара. Маленьким про великих. Стівен Гокінґ. Стівен зростав дуже допитливим хлопчиком. Він мріяв коли-небудь полетіти на далеку планету. Його рідні постійно навчалися. Всі читали книжки навіть під час вечері. У школі Стівен не відзначався сумлінністю. Та все ж він був такий розумний, що самотужки зібрав комп'ютер. Невдовзі Стівен вступив одразу до двох престижних університетів. Він дуже хотів дізнатися, чому Всесвіт такий, який є. Стівенові дуже подобалося вивчати космологію. Та раптом він почав спотикатися на рівному місці. Його тіло сковувала рідкісна хвороба. Стівенові здавалося, що на небі згасли зорі. Стівенове тіло вже не працювало, як раніше. Однак він вирішив, що його розум ніщо не спинить. Стівен побрався з Джейн, із якою зустрічався все життя. Для їхніх дітей катання на візку стало улюбленою розвагою. Він вивчав чорні діри, темні претемні сили, що поглинають усе – від планети до найчистішого світла. Стівен довів, що частина цього світла виходить із іншого боку, і що чорні діри, зрештою, не такі вже й чорні. Зрештою, Стівен утратив ще й голос. Свою книжку про Всесвіт він надиктував за допомогою робота. У 65 років він здійснив свою заповітну мрію, побував у невагомості на спеціальному літаку. Це було щось неймовірне. І маленький Стівен, найгеніальніший учений ХХ століття, довів, що для відважної юнії немає великих перешкод.